Салют, друзі! Вітаємо вас на каналі Beyond The Beat, де ми намагаємось зрозуміти, який вплив хіп-хоп культура має на повсякденне життя. Сьогодні ми поринемо у світ музичних колаборацій, які зруйнували жанрові бар'єри та створили справжні шедеври. Від рок-легенд до інді-героїв давайте подивимось на найнетривіальніші співпраці реп-виконавців з представниками інших жанрів. Мабуть, треба пояснити, що це не буде топ у звичайному розумінні, де чим вище місце у топі, тим більш значущий вклад привніс виконавець у розвиток жанру, а перелік вже визнаних тандемів. Приготуйтесь, бо зараз буде багато цікавого. So, let's go! Почнемо з класики. Співпраця між американським рок-гуртом Aerosmith та популярним реп-гуртом Run D M C стала знаковою подією в історії музики. Спільна робота над піснею Walk This Way вважається однією з найзначущих колаборацій, що об'єднала рок та хіп-хоп. Ідея спільної роботи прийшла завдяки продюсеру Ріку Рубіну. У середині вісімдесятих років хіп-хоп набирав популярності, і Рубін шукав способи привернути більше уваги до жанру. Він запропонував учасникам Run D M C переробити класичний рок-хіт Aerosmith Walk This Way сімдесят п'ятого року, додавши до нього елементи хіп-хопу. Спочатку учасники Run D M C не були впевнені в цій ідеї, оскільки мало знали про пісню та про сам гурт Aerosmith. Однак після прослуховування оригінального запису та розуміння потенціалу співпраці вони погодилися на експеримент. Aerosmith, у свою чергу, побачили в цьому шанс повернути колишню популярність, яка на той час почала згасати. Запис відбувся у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Одна з цікавих особливостей цієї колаборації полягає в тому, що вокаліст Aerosmith Стівен Тайлер та гітаріст Джо Перрі брали участь у записі, додавши автентичності рок-звучанню. Відео на пісню стало справжнім хітом на M T V і символізувало зближення двох музичних культур. Walk This Way стала однією з перших пісень, що об'єднали рок та хіп-хоп, що поклало початок новій тенденції в музиці. Успіх пісні допоміг відродити популярність Aerosmith та просунув Run D M C на міжнародний рівень. Кліп на пісню отримав широке визнання та став символом культурної взаємодії. У відео гурти руйнують стіну, що символізує знищення бар'єрів між роком та хіп-хопом. Ця колаборація показала потенціал змішування жанрів, надихнувши інших музикантів на подібні експерименти. Співпраця Run D M C та Aerosmith залишається яскравим прикладом того, як несподівані музичні колаборації можуть змінити напрямок популярної музики та культурні ландшафти.
Can I get an encore? Do you want more? Cook and roll with the
Реп та рок знову зустрілися у дві тисячі четвертому році, коли Jay-Z та Linkin Park випустили Numb Encore. Цей трек, що об'єднує потужні реп-куплети Jay-Z з альтернативним роком Linkin Park, став справжнім хітом і навіть отримав премію Греммі. Співпраця між Linkin Park та Jay-Z стала знаковою подією в музичному світі, об'єднавши рок і хіп-хоп у проєкті під назвою Collision Course. Випущений у дві тисячі четвертому році, цей альбом став популярним і здобув багато позитивних відгуків. Ось кілька цікавих фактів про цю співпрацю. Ідея створення спільного проекту виникла завдяки M T V. Під час шоу M T V Mashups було запропоновано з'єднати хіти різних жанрів, що і стало поштовхом до співпраці Linkin Park і Jay-Z. Весь процес запису альбому зайняв лише чотири дні. Цей факт вражає, враховуючи складність злиття різних музичних стилів і необхідність узгодження графіків артистів. В альбомі Collision Course представлені шість треків, кожен з яких є міксом відомих пісень обох виконавців. Наприклад, трек Numb Encore об'єднує пісню Linkin Park Numb і пісню Jay-Z Encore. Альбом Collision Course дебютував на першому місці в чарті Billboard двісті. Він також отримав платиновий статус, підтвердивши свою популярність серед слухачів. Пісня Numb Encore отримала нагороду Греммі за найкращу реп-співпрацю у дві тисячі шостому році, що стало визнанням високої якості роботи обох виконавців. Одним з найбільш пам'ятних моментів співпраці став живий виступ на фестивалі Live Aid у дві тисячі п'ятому році, де Linkin Park і Jay-Z виконали кілька треків з Collision Course перед величезною аудиторією. Ця колаборація показала, як можна успішно поєднати різні музичні стилі, надихнувши інших артистів на подібні експерименти. Співпраця Linkin Park і Jay-Z залишається прикладом того, як різні музичні жанри можуть взаємодіяти і створювати нові унікальні проекти, які здатні зачаровувати слухачів і отримувати визнання критиків.
Get my money, buy my medicine, buy my medicine, buy my medicine.
Пісня My Medicine відомого репера Snoop Dogg та легендарного кантрі-співака Віллі Нельсона є унікальним прикладом співпраці між артистами з різних музичних жанрів. Випущена в дві тисячі восьмому році як частина альбому Snoop Dogg Ego Trippin', ця пісня містить багато цікавих моментів. Snoop Dogg відомий як один з піонерів ганста-репу, тоді як Віллі Нельсон є іконою кантрі-музики. Їхня співпраця стала несподіванкою для багатьох шанувальників обох жанрів, але й також демонструвала, як музика може об'єднувати різні стилі та покоління. My Medicine присвячена спільній любові обох артистів до марихуани. Пісня містить відсилки до їхніх особистих історій та досвіду з цією рослиною, яка грає значну роль у їхньому житті та творчості.
Незважаючи на те, що Snoop Dogg асоціюється з хіп-хопом, у My Medicine він вийшов за межі свого звичного стилю, щоб створити трек, який ближче до кантрі-музики. Це показує його вміння адаптуватися та експериментувати із різними музичними жанрами. Відео до My Medicine знято у стилі старого західного фільму. У ньому з'являються обидва артисти, одягнені у відповідний одяг та виконуючи свої частини пісні в атмосфері Дикого Заходу. Це додає пісні ще більше автентичності та колориту. Віллі Нельсон і Snoop Dogg відомі своєю взаємоповагою та дружбою. Вони неодноразово висловлювали компліменти один одному у різних інтерв'ю та навіть проводили спільні виступи. Їхня співпраця підкреслює, що музика є універсальною мовою, яка може об'єднувати людей з різним бекграундом. Вони разом виконували My Medicine на різних концертах та музичних фестивалях. Кожен такий виступ ставав незабутнім досвідом для глядачів, які мали можливість побачити на сцені дві легенди музики. My Medicine стала символом того, як можна успішно поєднувати різні музичні стилі та теми. Вона також підкреслює важливість взаєморозуміння та дружби у світі музики. Ця пісня є чудовим прикладом того, як два талановитих музиканта можуть створити щось унікальне та значуще, незважаючи на їхні відмінності у музичному стилі та життєвому досвіді.
This one's for all the leaders.
Пісня Distant Relatives є частиною спільного альбому американського репера Nas та ямайського музиканта Деміана Марлі, випущеного у дві тисячі десятому році. Альбом, що також носить назву Distant Relatives, поєднує елементи хіп-хопу та регі, розповідаючи про соціальні та політичні проблеми. Ідея створення спільного альбому виникла після успішної співпраці Наса та Деміана Марлі над треком Road to Zion з альбому Марлі Welcome to Jamrock дві тисячі п'ятого року. Їхня хімія в студії надихнула на створення повноцінного проекту. Назва Distant Relatives відображає тематику альбому, який досліджує зв'язки між африканською діаспорою та її корінням. Нас і Деміан розглядають теми спільного походження, спадщини та культури. Альбом порушує важливі соціальні та політичні питання, такі як бідність, нерівність, боротьба за свободу і права людини. Він містить багато історичних та культурних відсилок, що робить його важливим з точки зору просвітництва. В альбомі взяли участь різні запрошені виконавці, такі як Стівен Марлі, Ліл Вейн, Джо Стоун та Кейнан, що додало різноманіття та глибини до проекту. Distant Relatives отримав позитивні відгуки від критиків та дебютував на п'ятому місці в чарті Billboard двісті. Альбом також досяг успіху у багатьох міжнародних чартах. Одним з головних синглів альбому стала пісня As We Enter, яка отримала широку ротацію на радіо і музичних каналах. Інші помітні треки включають Patience, Strong Will Continue та Land of Promise. Частина доходів від продажу альбому була спрямована на Благодійні проекти в Африці. Нас і Даміан Марлі підтримували організації, які займаються освітою, будівництвом шкіл та забезпеченням чистою водою у бідних регіонах. Distant Relatives став важливим культурним явищем, оскільки він підкреслив зв'язок між різними музичними стилями та культурами. Альбом також сприяв підвищенню обізнаності про соціальні проблеми та важливість єдності та співпраці. Нас і Деміан Марлі провели кілька спільних турів на підтримку альбому, включаючи виступи на великих музичних фестивалях. Їхні живі шоу були високо оцінені за енергію та емоційність. Спільний альбом Distant Relatives залишається важливим прикладом успішної співпраці між артистами з різних жанрів, що має значний культурний та соціальний вплив. Lost in the World – це пісня американського репера Kanye West з його альбому My Beautiful Dark Twisted Fantasy, випущеного в дві тисячі десятому році. Вона включає вокал Джастіна Вернона з інді-фолк проекту Bon Iver. Початково Lost in the World почалася з демоверсії пісні Bon Iver під назвою Woods. Kanye West почув цей трек і вирішив використати його як основу для створення нової композиції. Оригінальна пісня Woods Bon Iver сильно використовує автотюн, що привернуло увагу Кан'є. Він вирішив зберегти цей ефект у своїй версії, додавши до нього свій стиль і продакшн. Lost in the World досліджує теми самотності, пошуку сенсу та особистих переживань Кан'є Веста. Пісня відображає його внутрішні конфлікти та емоційні стани, які він відчував у той час. Трек починається з вокального семплу Джастіна Вернона, до якого поступово додаються барабани, синтезатори та інші інструменти. Пісня розгортається як потужний музичний пейзаж, який поєднує різні жанри та стилі. Більша частина роботи над треком була виконана дистанційно. Кан'є Вест та Джастін Вернон обмінювалися файлами та ідеями через інтернет, що було відносно новим підходом на той час. Lost in the World стала однією з центральних композицій альбому My Beautiful Dark Twisted Fantasy. Вона отримала багато позитивних відгуків від критиків та слухачів, що зробило її однією з найпам'ятніших пісень альбому. Пісня Lost in the World плавно переходить у наступний трек альбому Who Will Survive in America, який є коротким монологом про соціальні та політичні проблеми в С Ш А. Разом вони створюють сильне емоційне завершення альбому. Для Lost in the World було знято музичне відео, яке вийшло у дві тисячі дванадцятому році. Відео режисера Рудхока Ведерспуна відображає теми пісні через абстрактні та сюрреалістичні образи, підкреслюючи емоційний та експериментальний характер треку. Пісня Lost in the World демонструє, як Кан'є Вест зміг поєднати хіп-хоп з інді-фолком, створивши унікальний та новаторський музичний твір. Ця колаборація також показала, як різні музичні жанри можуть взаємодіяти та впливати один на одного. Lost in the World залишається однією з найвпливовіших пісень Кан'є Веста, яка відображає його здатність експериментувати з музичними стилями та створювати незабутні музичні шедеври.
Gone cold, I'm wondering why I got out of bed at all.
Пісня «Стен» Емінема, виконана разом з Елтоном Джоном на живому виступі, має цікаву історію та багато цікавих фактів. Ось деякі з них. Цей живий виступ відбувся на сорок третій церемонії вручення премії Греммі у дві тисячі першому році. Він став однією з найбільш обговорюваних подій вечора. Спільний виступ Емінема та Елтона Джона був надзвичайно неочікуваним для багатьох фанатів, оскільки Емінем був відомий своїми суперечливими текстами, які часто критикували за гомофобію. Елтон Джон, відкритий гей, погодився виступити з ним, що стало потужним символом примирення та підтримки. Пісня «Стен» розповідає історію фаната на ім'я Стен, який стає настільки одержимим Емінемом, що зрештою втрачає контроль над собою. В пісні описується його переписка з Емінемом, яка закінчується трагедією. У пісні використовується семпл з пісні «Thank You» британської співачки Дайдо. Її голос звучить у приспіві, що додає мелодійності та емоційності треку. Виконання «Стен» на Греммі показало новий бік Емінема як артиста і допомогло змінити його образ у медіа. Виступ Емінема та Елтона Джона став важливим моментом у культурі поп-музики, демонструючи, що музика може об'єднувати людей незалежно від їхніх поглядів та життєвих обставин. А ще цей перформанс став одним із ключових моментів у кар'єрі обох артистів та залишив значний слід в історії музики. Пісня Old Town Road Lil Nas X та Біллі Рея Сайруса стала вірусним хітом завдяки платформі TikTok. Користувачі почали масово використовувати трек для своїх відео, що значно підвищило його популярність. Пісня провела рекордні дев'ятнадцять тижнів на першому місці чарту Billboard Hot сто, побивши попередній рекорд, який тримали One Sweet Day Мерайя Керрі та Boyz two Men, а також Despacito Луїса Фонсі та Daddy Yankee з Джастіном Бібером. Спочатку Old Town Road був класифікований як кантрі-пісня, але Billboard вирішив видалити її зі свого кантрі-чарту, пояснивши, що трек недостатньо відображає елементи сучасної кантрі-музики. Ремікс із кантрі-співаком Біллі Реєм Сайрусом допоміг закріпити статус пісні як хіта. Внесок Сайруса додав пісні ще більше кантрі-звучання та збільшив її популярність. Відео на пісню Old Town Road містить численні відсилання до західної культури, а також численні камео, включаючи участь таких знаменитостей, як Кріс Рок та Діпло. Пісня отримала кілька нагород, включаючи Греммі за найкраще поп-дуо групове виконання та найкращий музичний відеокліп. Вона також була номінована на кілька інших престижних нагород. Old Town Road вплинула на музику та моду, змішавши жанри хіп-хопу та кантрі, що стало новим трендом у музичній індустрії. Вона також вплинула на молодих артистів, показавши, як соціальні медіа можуть бути ефективним інструментом для досягнення успіху. Ця пісня стала однією з найбільш знакових у дві дев'ятнадцятому році, залишивши значний слід в історії сучасної музики.
Ain't afraid to show it, I'll expose it if I dress up. Riding in that Tesla, roast a nigga ketchup.
Wild for the Night поєднує хіп-хоп та електронну танцювальну музику. Ця співпраця між відомим репером A$AP Rocky та популярним продюсером E D M Skrillex стала новаторською і привернула багато уваги. Пісня була випущена як сингл з дебютного альбому A$AP Rocky Long Live A$AP у дві тисячі тринадцятому році. Альбом отримав високу оцінку критиків і допоміг закріпити A$AP Rocky як одного з провідних артистів у хіп-хопі. Відео на пісню Wild for the Night було знято у Домініканській Республіці. Воно відображає енергію та атмосферу вуличного життя, додаючи автентичності та яскравості відеокліпу. Участь Скрілекса, який також співпродюсував трек, додала йому характерного звучання дабстепу та електронної музики. Це допомогло пісні виділитися серед інших хіп-хоп треків того часу. Wild for the Night досягла значного комерційного успіху, потрапивши в чарти багатьох країн, і отримала платиновий сертифікат у С Ш А. Критики високо оцінили пісню за її інноваційне поєднання жанрів та енергійність. Вона часто згадується як один з найкращих треків з альбому Long Live A$AP. A$AP Rocky та Skrillex виконували цю пісню на багатьох музичних фестивалях і шоу. Її енергійне звучання та динамічні виступи робили її однією з улюблених серед глядачів. Wild for the Night стала частиною культури вечірок та клубного життя. Її часто використовують у діджей-сетах і на танцювальних майданчиках по всьому світу. Ця пісня відображає дух експерименту та співпраці між різними музичними стилями, залишаючи яскравий слід у сучасній музиці.
Give it to you when you leave. Tell it to you when you speak. Got it tatted on my sleeve.
Mile High є результатом співпраці між американським репером Тревісом Скоттом та британським музикантом Джеймсом Блейком. Пісня була випущена як частина четвертого студійного альбому Джеймса Блейка під назвою Assume Form у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Продюсерами треку стали Метро Бумін, Джеймс Блейк та Тревіс Скотт. Mile High відрізняється своїм атмосферним та мінімалістичним звучанням, яке поєднує елементи хіп-хопу, електроніки та соулу. Текст пісні розповідає про складнощі життя на вершині успіху, почуття ізоляції та спроби знайти баланс у світі слави та багатства. Лірика є особистою і відображає внутрішні переживання обох артистів. Відео на пісню Mile High режисера Набіля Елдеркіна, який відомий своєю роботою з такими артистами, як Каньє Вест та Френк Оушен, має стильну та кінематографічну якість, що підкреслює атмосферу пісні. Mile High є яскравим прикладом успішної співпраці між артистами з різних музичних світів, що привносить нове звучання в сучасну музику.
I said I'm sick and sick and sick and sick of You're the one that's always running through my
Chasing. daydream. I
Пісня See You Again є однією з найемоційніших і впливових композицій у творчості Тайлера. Вона вийшла у дві тисячі сімнадцятому році як частина альбому Тайлера Flower Boy і вразила слухачів глибиною текста і атмосферним звучанням. Характерними рисами треку є ніжні піаніно, м'який бас і витончене аранжування, які ідеально підкреслюють вокальні лінії Тайлера та Калі Учіс. У тексті пісні обидва виконавці висловлюють почуття розлуки і виражають надію на зустріч знову. Вони відтворюють образи особливих моментів, які залишились в їхній пам'яті, і відчуття, які супроводжують відсутність коханої людини. Для Тайлера Кріейтора See You Again стала ще одним кроком у напрямку більш зрілої та емоційно насиченої музики, відображаючи його еволюцію як музиканта і автора. Калі Учіс в цій пісні підкреслила своє вміння виражати почуття через вражаючий вокал і високий музичний професіоналізм. Артисти з інших музичних жанрів почали співпрацювати з реп-виконавцями з різних причин, які відображають широкий вплив хіп-хоп культури на музичний ландшафт загалом. По-перше, хіп-хоп став потужним культурним феноменом і здобув широку популярність, що зробило його виконавців цікавими партнерами для співпраці з іншими зірками. Взаємодія з хіп-хоп-артистами дозволяє музикантам із інших жанрів привернути нових слухачів і вийти за межі свого звичного аудіокругу. Друга причина полягає в креативному обміні ідеями і експериментаціями зі звуком. Хіп-хоп відомий своєю інноваційністю і здатністю до змішування стилів і технік, що спонукає музикантів із різних жанрів до спільної роботи для створення нових унікальних звучань. Це може створити нові можливості для музичних експериментів і привернути увагу аудиторії через свіже звучання та непередбачувані колаборації. Крім того, співпраця з хіп-хоп-артистами може мати позитивний вплив на імідж музикантів з інших жанрів, демонструючи їхню універсальність і відкритість до нових музичних тенденцій і культурних впливів. Це дозволяє їм створювати сучасну різноманітну музику, яка відповідає сучасним уподобанням слухачів і впливає на розвиток музичної індустрії в цілому. Дякуємо за увагу, друзі! Це був канал Beyond The Beat, на якому ми намагаємось розібрати, який вплив на різні сфери життя має хіп-хоп культура. Підписуйтесь на канал, якщо є що додати або поспілкуватись по цій темі, пишіть у коменти. Сподобався контент, можна подякувати авторам донатом у MonoBank. Посилання буде у опису. Всім мир!